Добрий ранок, друзі. Вибрався на риболовлю. Хочеться сьогодні порибалити. Погодка начебто більш-менш нічого. Синоптик передає. Уже задоволений, що просто виїхав на риболовлю. Надію, ще щось може і вийде впіймати. Вдалого всім перегляду.
Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вибрав сьогодні на водойму, хочеться половити рибку, трошечки відпочити. Подивимося, що сьогоднішньої рибалочки в нас вийде. Вдалого перегляду.
Друзі, покльовочка. Покльовочка, друзі. На жаль, щось, мабуть, невелике. О, під берегом приємний супротив. Щось є. Друзі, є. Є, супер. Друзі, дуплет. Тільки одну витяг і друга пішла. Хоп. Друзі, є.
Приємний, приємний, друзі. Є, друзі. О, та, друзі. Гарна рибка. Ну, невелика, ну. Приємне задоволення. Друзяки, ось такі приємні. Опа, є, друзі. Єсть. Друзяки. Дуплет. Ось одного усмолив. І ось другий. Друзі. І ось другий підряд. Два штучки. Клас. Друзі, ось такий Карпушкін. Гарненький. І поплив. О, клас. Друзі, був невеличкий провис, не знаю. Може нічого нема, але попробую перезакинути. Мабуть, нічого нема. Ну, я переживаю, що рибка наша може годівницю здвинути із прикормочного п'ятна. І таким чином ми можемо не дочекатися потрібної покльовки. Прийдеться перезакинутись. Якраз трішечки і точечку освіжу. Ось бачимо, ось така кормушечка флет метод. І ось такий червоний попапчик 8 розміру. Так, зараз буду пресувати пасочки, споминати дитинство. Ось наш пельчик. Ой, який гарний, друзі. Аромат не передать. Жалко, що камера не передає.
Дуже гарний аромат. Першу пасочку забиваю, витягую і ще одну роблю отак невеличку досип. Гачок розміщаю по центру, точніше попап по центру годівниці, щоб ребра методної кормушки не роздавили наш поп-апчик. Бо так було у мене декілька разів, що витягує попап або напополам переломаний. Ну і зазвичай презентація не та. Так як оце другу роблю пасочку, що в нас виходить, поводочок закритий і дійде гачок до дна і не зачепиться. Ну, а в принципі, ось така годівничка виходить. Задоволений. Вообще бомбезно. Зараз буду закидатись. Друзі, паличка не витримала, так як перегрузив більшим тестом. Зараз будемо міняти на іншу паличку. Ось так при закиді. Ну, паличка досить бюджетна, друзі. <laughs> Була, ну нічого. Зараз перев'язуємося і на інші палички закинемо. Друзі, покльовочка. Та ти що? Оце напоряка, друзі. Хоп! І незрозуміло. Схід. Друзі, схід. Ну, паровоз шикарний. Шикарнячий, ух ти йо. Приємний. Видно, рибка ухватила за попап, а не за гачок. І така з метр протяжечка була приємна. Також дивіться, зараз покажу. Ось у нас на цій годівниці стоїть червоний попапчик. Клас. Зараз будемо перезакидатись і бачимо, що гачок гарно чіпляється, ось від руки не відпадає. Значить, рибка просто за попапчик ухватила. Так, ну що, будемо зараз пресувати. Так, стараюсь, друзі, робити гарний такий закид. Пум! Є! Трішки вибираю слабину, вмикаю байтранер і ставлю на стієчку. Так, сінгерок, сигналізатор. Підчіплю зараз шнур трошки із сигналізатора витяг, щоб не накаляти риболовлю. Зараз як виберу слабину, тоді шнур поставлю у роз'єм сигналізатора.
Друзі, сьогодні буду закормлюватися і макушкою, і пельчиком, і бойлами вареними, і пилящими. Ось така суміш приємна. Плюс макушку теж буду додавати. Вона погано пилить і буде затримувати рибку, надіюсь, на наших точках. Так, закриваю і будемо ось такою сумішю кормити. Друзі, мама теща торбинку мені ось таку склала гарненьку. Зараз трішечки перекушу. Ось така ковбаска варена, кукурузка варена, яєчка також домашні варені, огірочки, помідорчики і тортики з млинцями, цукерками і чаєм. Щас швиденько підкріплюсь і будемо продовжувати рибалити. Друзі, покльовочка таке як була. Подивимось, чи рибка на місці. Не знаю, було декілька холостих. Хоп! І таке як хтось є. О, і начебто приємних розмірів. Так. О, такі під берегом приємний супротив. Ну, не зовсім і під берегом, но супротив приємний, друзі. Рибка така приємних. Хоча бачу, що спортивний розмір, а по супротиву гарно пручалась. Друзі, ось такий карпінський. Ой, дивіться, який гарненький. Клас. Я думав, так кіл на два. Гарний супротив.
Ось видно, дивіться, мій гачок за низ, видно, да, як правильна презентація гачка. А ось збоку у когось він вже клював. І люди, напевно, робили дуже сильну підсічку і розірвали, на жаль, коропу губу. Ось такі гарненькі карпушки, ну, такий супротив приємний дав. Клас, друзі. Друзі, трішечки сонечко вийшло, думаю, передінусь. Поки передівався, покльовочка. Подивимось, чи щось є, чи нема. О, друзі, є. Є рибка. Ну, супротив гарний, але може зачасту супротив обмануть. Може, просто рибка гарних спортивних розмірів. А точніше не гарних, а просто спортивних. А отакі колоритні покльовочки. О, ратуй. Друзі. Ось така рибка, да, спортивних розмірів. Але ж, яка вона, друзі, приємна. Дивіться, який гарний. І пузо, дивіться, грязне. Клас. Гарненький карпушкін, друзі. Клас. О, в руках не втримає. Ой. Дивіться, який. О, зараз попливе. Клас. Друзі, чую, сигналізатор спрацював. Така покльовочка. Ну, рибка відчувається бойова. Хай там, може, і не велетень, але аж вудлища з підставки стягло.
Приємно дає рибка супротив. Десь уже на підході до берега. Є, друзі. Хух. Приємна рибка. Ось такий карпушка до нас сьогодні завітав. Дивіться, який гарний. Який тільки гарненький. О, друзяки. Хух. І все за нижню губу, як потрібно. Ось така рибка. О. Друзі, рибалочкою загалом задоволений. Рибалочка була інтенсивна, трудова. Відпочив. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваш результат. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.